Ми все робимо заради тебе. Думаєш, мені подобається їздити на роботу щодня? Чи брати по дві зміни в психлікарні? Ти навчаєшся в католицькій школі, бо в державній на очах у твого брата зарізали людину. І ти думаєш, ми не знаємо, як ти соромишся нас з татом, що просиш його зупиняти за квартал від школи, щоб не бачили, що ти приїхала разом з ним. Ти хоч уявляєш, як йому соромно? Ти просто повинна знати про наслідки своїх слів, бо іноді здається, що ти можеш говорити все, що завгодно, і це нікого не образить. Ти думаєш, ми хотіли жити тут 25 років? Ми планували переїхати. Це ж тебе завжди все не влаштовує, а мене все влаштовує.